І далі у нас в студії Юрій Журавель, лідер групи "OT VINTA". Добрий вечір.
Привіт.
Та, ну, після таких от сьогодні день важкий надзвичайно, хоч і вихідний, 2 травня, в Одесі 38 загиблих, це остання інформація.
Це тільки в будинку профспілок, ще є вулиця.
Це в будинку профспілок, та ще є на вулиці. Тобто вам питання, скільки загинуло, я не знаю, там, чи буде після цього доречно співати щось.
Я, да, чесно кажучи, себе зараз якось почуваю. Справа в тому, що ми, як то кажуть, з корабля на бал сьогодні проходить у нас в Києві 10-й мав бути міжнародний Укробілі фестиваль, Укробілі вибух. От. Зазвичай він збирає дуже багато людей. Тобто останній фестиваль, ну, були гості з Британії, з Японії, з Америки. І до нас зазвичай приїжджали гості з Москви, з Пітера. Цього року він називається «Укробілі вибух 9,5», тому що росіян майже немає. От, шкода, звичайно, і прикро, що ми зараз не можемо наживо поспілкуватися з нашими друзями. От, і ми якраз от зараз буквально зі сцени прийшли до вас. Зараз ще трошки посидимо і підемо слухати японців.
Японців така. Ну, я розумію, що життя не спиняється, і дійсно в складний час, який триває в Україні, криза, ця вся затяжна, то відмовлятися від творчості теж.
Знову ж таки, да, це наша робота, як би там не було. Я відчуваю, ну всі вже зараз відчувають, що іде війна. Звичайно, я пам'ятаю, як ще збирається, розбирається автомат, як стріляти, і в мене там якийсь там, я не знаю, є розряд по класичній боротьбі, але в будь-якому випадку я відчуваю, що я сильніший все ж таки як музикант, як художник, і тому, якщо доведеться, наприклад, зараз, буквально завтра вже десь підтримувати бойовий дух на бойових полях, ми поїдемо туди.
Та, у мене питання, в принципі, таке і було до українських виконавців, коли в Києві щось було надзвичайно. Ну, скажімо, Вакарчук дав концерт на Майдані. Та? Зараз, можливо, треба проводити акції для того, щоб почути один одного, можливо, якісь мистецькі акції там на Сході, в Донецьку, зокрема, в Луганську. Про Слов'янськ я не кажу, тому що там антитерористична операція, але, можливо, вона була доречною.
Угу.
Може, Льоша підтвердить або спростує. Бо я...
У нас є взагалі ініціатива щодо східних областей створити такий культурологічний центр, назвати його «Схід UA», так, от, щоб воно поєднало в собі і UA, і Схід, і організувати туди разом з «Ізоляцією», якщо знаєте, такий є центр культурних ініціатив «Ізоляція», зробити туди гуманітарний, інтелектуальний, духовний десант, щоб мешканцям Донеччини розповісти в доступній формі Що варто бути з Україною, варто бути в Україні, що кожен регіон України, він є унікальний, да, і в той же час уособлює собою цілісність країни.
Угу.
Тому, якщо у вас є зацікавленість в такому проєкті, будь ласка, приєднуйтесь до Схід.UA.
Та вони...
Ми вам організуємо проїзд туди, організуємо зустріч з цікавими людьми там і будемо робити якийсь креативний проєкт.
Звичайно, так. Да. З великим задоволенням. Ну, справа в тому, що відверто скажу, що ми гурт не попсовий, андеграундний і досить активно їздили, і знову ж таки навіть і в Екатеринбург, і в Москву, і на схід України. Єдина штука, що, чесно кажучи, на державному рівні цих питань ніколи не виникало стосовно
Та,
От в тому і справа, що не виникало.
того, щоб от...
слухай, на державному рівні взагалі ніяких питань не виникало, тому
І тепер ми бачимо
Це точно, да.
що...
гуманітарну катастрофу в східних регіонах України.
І зараз їх не виникає, і просто я боюсь, що потім ці навіть наші от дії, якщо є якісь ініціативи, що воно потім не було як мертвому припарка. Тобто, як то кажуть,
Не
Ні, мертвому
це.
буде.
припарка якраз не буде, на державу сподіватися не треба, українці вже довели, що вони, якщо у разі потреби самоорганізовуються і вирішують складні державні завдання, насправді, не без перегинів, ну, от як ми бачимо, тут тепер ходять озброєні, називають себе самообороною і так далі, це не впідпорядковано.
Угу.
І треба запитати там, Парубій, Парубій, там, що відбувається? Ну, кинув свою самооборону, засів в РНБО, то люди є.
Угу.
І з ними треба вирішувати це питання. Ніхто інший це не може вирішити питання. Те саме стосується Аваков, Аваков, там, що, де міліція в Одесі? Де вона в Одесі міліція? Це питання сьогоднішнього дня. І люди ставлять ці питання перед владою. А Юрко Журавель насправді відомий, можна заберу в себе, як це називається?
Звичайно. Це банджо.
Банджо.
Американський інструмент, знову ж таки.
Я просто хотів на тобі показати спочатку деякі речі. Це банджо, воно таке крихке, я до нього обережно, все нормально. Ти відомий став от завдяки, вставай, показуй футболку круту, схід і захід разом.
А, да.
Та, тобто,
Так що, якщо хтось не бачить так, отак от треба показати.
ну так.
О, ось, от її добре видно.
Тобто тут ворог, який суне на Україну, він дістає і від Карпат, і від Донбасу.
Ага, да, зверху такий карпатський томагавк, можна сказати, я не знаю, як воно насправді називається, а тут так, чи то пірець вони його називають, а тут з цієї сторони це донецький відбійний цей молоток.
Сокира якась, я не знаю теж, як називається. Так, але справа в тому, що Журавель це все малює сам.
Угу.
Тобто це його авторство, в нього є найвідоміша картина, очевидно.
От я її, до речі, залишаю у вас тут.
Бум.
Обережно.
Це стосовно німецької Небесної Сотні. Власне, ця картина, вона стала досить відома, її там ширили в соціальних мережах. Зараз я спущу свій монітор, не переживайте. От є, ми повісимо в себе в коридорі, звісно, для того, щоб пам'ятати, а виконана вона в... Як цей стиль називається?
А ти знаєш, я не знаю, Капранови називають його монументальним шаржем. От, це просто малюнок, звичайний, да.
Ну, я думаю, що це більше, так, якась мультиплікаційна графіка, можливо.
Це графіка.
Але воно просто так намальовано, там обличчя добрі у всіх.
От найважливіше, що там немає ніякої там негативу, і деякі речі...
Ну, по-іншому не виходить. Ага, і от друга, теж от дуже популярна.
І що? Мацука вже кричав, це мені.
І це.
Ну, тобто, ми можемо дати на громадське Донеччини.
Ні, це на Громадське все. Донеччини, добре.
Так.
А.
Це тому, що, як ти кажеш,
Добре.
Ні, це хай залишиться у вас, я на громадське дослідження сам завезу.
просвітництво. Просвітництво має, якщо є просвітництво, то воно має вигляд, що навіть коли палять шини, то є час почитати книжку. Тобто читайте книжки і будьте освіченою людиною. Десь так я розумію. Окрім іншого, Журавель, ваші малюнки з'являються на бігбордах. Та-та-та.
Ага.
От оцей досить відомий.
Угу.
І хто це вішає?
Це справа в тому, що люди, які вішають ці бікборди, вони не хочуть бути ідентифіковані, можна сказати.
Ну, це з твоєї згоди?
Так, звичайно, це з моєї згоди. Єдине скажу, що це байкери.
Байкери. Так. І це люди, які не хочуть бути відомі, але це байкери.
Так. Я не буду називати, який це клуб, от, тому що вони причетні до деяких подій і в Москві.
Ну, точно, точно не ночні волки.
Ви ж про
Да, не за...
Ну, ви ж знаєте, яка неприємність сталася з офісом нічних вовків десь там місяць тому.
Ні.
От.
Яка?
Ну, у них там пів офісу згоріло.
А.
Вони необережно курили, мабуть.
На все перст Божий.
Так, дійсно. А до речі, в Одесі, знову ж таки, цей Путін зі своїми іграшками.
Не делай мамі нерви?
От, так, от там дуже цікавий був дизайн, і, чесно кажучи, от, дякуючи цьому, там якраз респект і уважуха одеситам за креатив.
Дописали, да, не показували.
От. Тобі краще на творчу сторінку зайти, бо це моя особиста, от, а там бібі.
Та ні, тут якраз такі персонажі, які потребують зараз уваги, тому що я звернув увагу, що от це ж рибак, правильно?
А, знову ти. Ага, я... Так, але цьому малюнку вже, мабуть, що років 7, чи можливо, навіть і 10. Тобто...
А от тепер в контексті сьогоднішнього дня ось є цей малюнок. Льош, ну глянь же ж ти ж там зайнятий дуже.
Угу.
Ти ж згадував цього пана.
Я просто думаю про те, як можна зараз раціонально використати наше спілкування, і у мене є пропозиція до тебе.
Давай.
Наприклад, якби ти зараз опинився на центральній площі Донецька, у тебе була можливість звернутися до громадян і закликати їх зберегти цілісність країни, да, і проявити більшу громадянську позицію, якими б словами або формами ти це зробив би?
Ти хочеш, щоб Юра для того бородача співав?
Ти знаєш, відверто скажу, що от навіть спілкуючись з вами, я розумію, що ви говорити вмієте і висловлюєте свою думку, то я, мабуть, і малюю. Сказати мені було б важко, я б намалював. І якраз, от, можливо, щось схоже на цей малюнок, що в мене на футболці. Що сказати донечанам? Ну, Знову ж таки, от зараз ми виконуємо пісню, і вона війде в наш альбом, до речі, презентація якого буде 29 травня, вас запрошую.
Дякую.
Він разом з збіркою під назвою «Карикадурка» ми будемо об'єднувати наші зусилля. Це в клубі Гоголь Борделло, Центрум, на Шота Руставелі. Реклама нічого? Чуть-чуть.
Слухай, якщо це hromadske є ініціативи, ми завжди про них говоримо і називаємо речі свої.
Да.
Чи для вас це комерційне щось?
Ну, зазвичай, коли на каналах їх знаходиш і починаєш таке говорити, так, стоп, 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 це вже реклама, та-та-та-та.
Ти мав би знати, що у нас такого нема.
Ну і слава Богу, то я ще раз п'ять потім повторю тоді, після того.
Не зловживай.
Отже, з меседжами.
Я маю на увазі, ну, справа в тому, ми вже в пропаганді програємо Росії. От, і програли вже, мені здається, на років 5, можливо, навіть і 10 вперед. На мою думку, чому я навіть ну, і малюю, і в мене досить великий досвід у виробництві комп'ютерних іграшок, мультиків і всього іншого. Єдина штука, що на державному рівні воно у нас стоїть ніяк взагалі. От. А я відверто скажу, що я вперше відчув себе українцем і став патріотом, коли у віці, по-моєму, 5 років я побачив мультик «Як козаки чи сіль добували, чи футбол грали, чи щось таке.
Сіль, сіль. Угу. Везли. Угу.
Тобто в мене тато військовий, мама вчителька. От, ми весь час переїжджали, і я пам'ятаю, як побачив цей мультик. Ой, які чудернацькі такі козачки, мама, хто це такі, а де вони живуть, а коли вони жили, а вони зараз живі. От, і мама сказала, та це ж козаки, це ми, це українці. От, і я пам'ятаю, що вже протягом скількох там тижнів чи я бігав в великих спортивних штанах мого тата, які були схожі на шарвари, коли я вдівав там, вдівав наверх там мамину шапку собі на голову і загинав свій меч. От, тобто мені здавалося, що я був схожий вже на козака. От, і тоді я зрозумів, що бути українцем – це круто. І справа в тому, що дійсно наше покоління, добре, що у нас є, в принципі, зараз з'являються гарні приклади справжніх патріотів, яких молодь може наслідувати. От, але от такої дитячої пропаганди, як колись...
Ну, слухай, в слові пропаганда, ну, дійсно, Україна, ну як програла, Росія просто налаштувала свою інформаційну машину як пропагандистську. Насправді це нещастя, а горе.
Ну, згоден.
Тому що пропаганда ще нікому не давала.
Абсолютно. І вони ніколи з цього не отримають бонуси.
Це, знаєш, це короткотермінова зброя на нетривалий період, насправді вона не робить противника сильнішим.
Я згоден.
Тому що в тих уявних сенсах, які створює пропаганда, довго існувати не можна. Воно дає збій десь, і воно потім все валиться одне за одним. Там ефект доміно спрацьовує насправді.
Я згоден, я маю на увазі, щоб це було якесь, ну, не пропаганда дійсно не вдале слово, щоб це було якесь, я не знаю, знову ж таки, адекватні підручники з історії.
цікаві і глибокі.
Це, ні, ну тут я більше вживаю слово діалог, пояснення, елементарна бесіда, ну от те, що ми практикуємо на громадському бесіду.
От,
От зараз, якщо є можливість, телефонуйте на скайп громадське, нижнє підкреслення ТВ. Бажано, щоб це були мешканці Сходу України, Луганськ, Донецьк, якщо можливо, Слов'янськ, будемо раді, Одеса теж. І ми спілкуємося з людьми, ми даємо можливість людям чути один одного, чути різні регіони. Тому що те, що є в традиційних медіа, там же відсутній діалог завжди. Людей же ніхто не слухає в цій країні. Тобто політики вважають, що їх мають вислуховувати, а просто людей послухати з їхньою правдою життя. Зрештою, те, що сьогодні в Одесі відбувалося, то там вже загинуло 42 людини, я дивлюся по останніх даних. Але жахливо, жахливо. Але ці люди, які йшли і не боялися, вони відстоювали своє місто. І я вірю, що гідність є у тих навіть, хто там стоїть в Донецьку і говорить про те, що Донбас треба, щоб почув, там ми готові чути. Але для цього треба почати і говорити самим, і слухати інших, в першу чергу. І тоді відбувається діалог, тоді зрозуміло, що не є монолог.
Так, а що б, на твою думку, могло б бути тою спільною платформою для цього діалогу? Щоб, наприклад, це було цікаво і у Львові, і на Донбасі. Що це може бути, щоб цей простір створити якусь єдину таку українську позицію, да, там може це, щоб воно пробуджувало у мешканця міста Донецька якісь патріотичні, можливо, відчуття.
Справа в тому, що, я ж кажу, ми трошки в цьому запізнилися, і Путін розуміє, що, наприклад, знову ж таки, кіно, серіали, і повернуся до тих же самих мультфільмів, і авторитет зірок – це теж велика зброя. І знову ж таки, цим можна користуватися. Я не скажу, що мій авторитет як там рок-зірки або художника досить великий, але зараз, на мою думку, мають об'єднатися митці, знакові митці, я маю на увазі, і поговорити з представниками, знову ж таки, той галімої попси, вибачайте, там в нас купа їх є, я їх зараз не пам'ятаю, знову ж таки, щоб вони самоідентифікувались і теж прийняли участь в, я не знаю, в будуванні цієї.
Ну, треба, то був Хливнюк в цій студії в мене, там, коли попереднє, позавчора, та?
Слава Богу, Хливнюк українець, він знає, що він...
А ні, він каже, я ніколи не говорив про політику, ні, я просто співав. В мене 40% концертів були в Росії, тепер їх немає. І
Ми ніколи не говорили про бородача. Але тепер ми, журналісти, повинні про це говорити, розумієш?
Так. І я одразу, коли дивлюсь на нього, я хочу купити жилет.
Тому у нас в якомусь смислі змінюється певний набір нашого дискурсу в тому числі, да?
Бритву, розумієш, як мінімум.
І тепер культура має, на мій погляд, вона має вплив на політику.
Так.
Бо якщо ми не будемо використовувати можливості культурологічні для формування, в першу чергу, загальнонаціонального такого духовного, гуманітарного простору, то нічого не буде. А без культури це неможливо. Завдяки лише соціалістичній партії Мороза ми не збудуємо, розумієш?
Вони не авторитети зараз, знову ж таки, зовсім не авторитети, і вони нічого не зроблять.
Так.
От. І справа в тому, що дійсно, так як і ви, і я це відчуваю. Я так само, я люблю малювати голих дівчат, своїх друзів, шаржі їм дарувати на день народження. І, ну, от, ну, це знову
Намалював Ахметова. Це коли?
А я колись намалював Людмилу Янукович,
ж, це давно ще на Главреді.
Каже, голих дівчат.
до речі.
Ти пропонуєш, щоб він намалював голу Людмилу Янукович, а не
Ти бачив мій портрет? Ні, ти
Ну, я ж не буду виставляти це в
намалював?
бачив мій портрет Людмили Янукович?
Фейсбуці.
Ні, а
Ну-ка, ну.
Зараз я вам покажу його.
як я міг його бачити?
Ну, я його багато хто знає.
А, ти намалював картину. А ну давай, зараз покажемо глядачам.
Да. Зараз я вам його покажу.
Юра, ти говорив, що ти там щось, якась пісня у вас є стосовно того, щоб ти сказав на площі в Донецьку, ти кажеш, щоб ми записали пісню. Яка це пісня?
Це пісня «16 тонн». Справа в тому, що я її якраз от на банджо не зіграю, бо вона, от, але є слова.
Ай-йой.
16 тонн, гриби та довби, 16. От, бач, виходить так, що без музики. От в мене така штука, краще на концерті ми от заграємо би.
Так ти ж акапелла можеш, по ідеї.
Так от в цьому 16 тонн, гриби і довби, все глибше під землю, все більше борги. Святий Петро не кличе, не буду я в раю, вугіллям завалило в шахті душу мою. Без болю та сліз. Ні, без музики не можу, важко мені.
Ну,
Це знову ж таки, от Вова там ззаду сидить на басі, він знає, як це.
контекст зрозумілий, в принципі.
От. Тобто виходить, що ця пісня була написана, це американський, можна сказати, аналог. Ух, ніфіга собі.
Я просто не можу.
Йо-моє.
Це Мацюка намалював.
Я вам розкажу історію цього малюнку. Я її зустрів в магазині «Ашан» в Донецьку. Вона часто туди ходила. І одного разу я її знову зустрів і кажу: "Людмила Александровна, давайте я вас сфотографирую, покажем, как вы с тележкой ходите, йогурт покупаете, овощи". Она говорит: "Нет, нет, не надо, я без прически, там еще что-то". А я охранник же начал: "Уходи, уходи, не надо". Ну, думаю, якщо не можна сфотографувати, будемо малювати. І хотіли запустити цілу серію, да, тих людей, які у нас займають певні посади, але не пускають нас в свої хати, там, в квартири, не дають їх фотографувати, будемо їх малювати. Але не встиг я просто через брак часу, тому лише один портрет цієї серії я зробив.
Ну круто.
Ну, круто, так, звісно, круто. Ну, сьогодні день особливий, знову таки, співати не будемо, але те, що ти нас наспівав, воно дійсно цікава штука.
Да, це дійсно, от, да, бо воно.
Це для Донецька нормально було, я думаю.
Да, знову ж таки, ще раз запрошую всіх 29-го на презентацію нашого альбому. От, і там ця пісня прозвучить.
На вулиці Шота Руставелі
От. І в Києві, звичайно.
в Києві.
В Києві.
Гоголь Борделло Центр.
Гольово Бордала центр. Отже,
Термінова
Я, бачиш,
да.
новина.
запам'ятав.